Всім доброго дня. Мене звати Тарас Тягній, я родом із міста Дніпро. Дуже багато часу вже приділяю цьому прекрасному виду спорту більярдному. Дуже задоволений, що приймаю участь в такому масштабному турнірі з такими топовими гравцями і зі всієї нашої любящої країни. Ну, що можу сказати? Я представляю клуб «Класік», в якому довго вже багато часу працюю, треную людей і сам багато часу приділяю тренуванню. Дуже задоволений, що приймаю участь в такому турнірі. Ну, на мою думку, що це ще не останній турнір, не крайній турнір. Ну, будемо стремитися к лучшому успіху, к великим победам, щоб бути переможцем. Ну, в цьому турнірі мені трошки ну, десь не фартануло, не везло. Ну, це гра, у кожного є якісь емоції, якісь такі моменти, які, ну, десь не повезло на грі, на емоціях, на нервах. Ну, перший матч виграв, другий програв, упав в нижню сітку і сьогодні програв, ну, крепкому, дуже крепкому гравцю Олександру Авдієву з міста Кам'янське. Ну, думаю, що ще буде час йому ще дати бой.